Вихованці шести запорізьких коледжів міряються силами на змаганнях з гирьового спорту. Найсильнішого визначають у різних вагових категоріях, індивідуально та серед команд. Готуються до виступу фаворити змагань. Команда авіаційного коледжу уже 2 роки поспіль у чемпіонах. Серед хлопців Павло. Він першокурсник, але уже відчуває відповідальність перед колегами.
Когда приехал, у меня рывок был не, как бы несовершенный. И вот они мне помогали, как бы, как руку ставить, как, то есть, рвать ее правильно, как ее доворачивать, то есть правильно подсказали. Просто и у меня результаты увеличились из-за их помощи.
Але розслаблятись чемпіонам не можна, адже постійні тренування – запорука перемоги.
Ребята готовились очень серьезно. Два раза в неделю тренировались. Тренировались гирями 16 килограмм, гирями 24 килограмма. То есть отнеслись очень серьезно к этим соревнованиям.
Попри те, що більшість учасників непрофесійні спортсмени, пристрасті у залі вирували по-справжньому. Фаворитам змагань кидали виклик студенти технічного та металургічного коледжів, а зал щиро аплодував кожному спортсмену. Організатори вирішили розбавити чоловічу силу жіночою красою, тож спортсменів та глядачів радували танцями дівчата з авіаційного коледжу. Прийшов час готуватись до виступу і Павлові. Його колеги забезпечили команді значну перевагу, і хлопцю необхідно закріпити її. І хлопцеві це вдалося. Павло – один з небагатьох спортсменів, які змогли відпрацювати повних 5 хвилин.
Первые 3 минуты были легко шли, а вторые, четвертая, пятая, как-то тяжело. Ну, свои, как бы, результат свой увеличил на 5 раз.
Павло виводить команду авіаційного коледжу на перше місце. Його результат – 74 підйоми – став одним з найкращих результатів на змаганнях. Алла Лисак, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».